Які існують методи оплати створених бронювань в Unit Travel? В цьому відео ми розповімо, які методи оплати доступні вам як агенту і які методи оплати доступні вашому клієнту. Та звернемо вашу увагу на нюанси оплати кожним методом. Тож давайте розберемось, скільки і які методи оплати існують в Unit Travel. Разом з вами ми зараз забронюємо готель з незворотним тарифом з розділу «Розпродажі». До речі, зверніть увагу на різницю в ціні пропозиції від Unit Travel та Booking. В нашій системі сплачувати за бронювання можете не тільки ви, але й ваші туристи. Якщо сплачувати плануєте ви, то під час створення бронювання оберіть вкладку B два B. Агент сплачує за клієнта. Ця схема дозволяє сплачувати суму нетто, тобто без комісії. При цьому комісія зі свого клієнта ви утримуєте самостійно. На даному етапі ви можете змінити розмір комісії, збільшити або зменшити її, але сплачуватимете фіксовану для цієї заявки суму, а саме вартість нето, тобто ціну без вашої комісії. Після введення всіх необхідних даних створіть бронювання. Створене бронювання ви можете сплатити одразу або згодом за діючими умовами обраного тарифу. Нагадаємо, що створене та неоплачене бронювання будь-якого з тарифів з настанням таймліміту автоматично анулюється без жодних штрафів. Тож, якими способами оплати ви можете скористатись в Unit Travel? Ви можете сплачувати будь-якими частками і в більшості випадків комбінувати різні методи оплати. Після реєстрації в системі вам одразу доступні всі методи оплати, окрім безготівкового. Оберіть найзручніший для вас спосіб. Якщо ви сплачуєте карткою у гривні, то приємним бонусом є відсутність обмежень в сто тисяч гривень. Ви можете сплатити будь-яку суму, не подрібнюючи її на декілька платежів. Ця сума буде зарахована миттєво та без жодних комісій з боку платіжних систем. Цей спосіб оплати не можна поєднувати з іншими варіантами оплати, наприклад, з частковою оплатою з депозитного рахунку. Тобто при внесенні наступного платежу інші методи оплати будуть неактивними для сплати саме цього бронювання. При оплаті в гривні система виводить дві суми – в євро і в гривні. Інформацію щодо поточного курсу валют ви можете знайти у розділі меню «Фінанси. Курс валют». Якщо ви сплачуватимете карткою у євро, зарахування здійснюється у валюті євро. І за цим методом оплати ви можете сплатити банківською карткою у будь-якій валюті. Звертаємо вашу увагу, що при такому способі оплати зарахування відбуватиметься миттєво, але зі стягуванням комісії з боку платіжної системи, еквайрінгу, у розмірі одна ціла дві десятих відсотка.
Цей метод оплати можна поєднувати з іншими варіантами оплати, такими як депозитний рахунок, криптовалюта, банк-лінк або платіжна система PayPal. Як вже було сказано раніше, безготівкові розрахунки в гривні за замовчуванням недоступні в системі, тому цей метод на початку буде для вас неактивний. Щоб відкрити доступ для здійснення безготівкового розрахунку на гривневий рахунок Приватбанку або Монобанку, необхідно укласти відповідний договір з Unit Travel в налаштуваннях вашого персонального кабінету. Для цього заповніть дані про компанію та банківські реквізити. Тут вам потрібно внести лише I B A N. Після цього перейдіть до вкладки «Договори та угоди», натисніть «Додати», оберіть агентський договір, введіть назву юридичної особи та банківські реквізити та відправте запит. Після перевірки та ствердження внесених даних від Unit Travel прийде повідомлення з запрошенням до підписання договорів та угод. Необхідний договір потрібно буде підписати з боку вашого агентства у системі єдиного документообігу вчасно. Після вкладання договору з Unit Travel у вас з'явиться відповідний запис в розділі «Договори та угоди» зі статусом «Активний» та відкриється доступ до оплати на рахунок в гривні. При безготівковому розрахунку у вас також немає ліміту в сто тисяч гривень. Ви можете сплатити будь-яку суму в будь-який час, навіть вночі, за будь-яку туристичну послугу, і ця сума миттєво буде зарахована. Рахунок дійсний протягом одного банківського операційного дня. Усі платежі, зроблені по закінченню банківського дня, будуть враховані банком наступного дня за оновленим курсом. Але якщо ви сплачуєте з рахунку Монобанку на рахунок Монобанку або з привату на приват, оплата зарахується протягом декілька хвилин, навіть у вихідні дні. Після зарахування оплати для вас буде доступний акт виконаних робіт. Цей метод не можна поєднувати з іншими методами оплати. Також ви можете скористатись коштами з депозитного рахунку. Система одразу виводить доступний баланс і при сплаті депозитними коштами миттєво зарахує необхідну суму. Цей метод оплати можна поєднувати з оплатою картою в євро, криптовалютою, за допомогою банк-лінку та PayPal. Більш детальну інформацію про депозитний рахунок ви знайдете в Unit Гаманці на головній сторінці сайту. Криптовалютою ви можете сплатити за авіаквитки та незворотній тариф будь-якої туристичної послуги. Або за допомогою криптовалюти поповнити депозитний рахунок і вже з нього сплачувати будь-які тарифи будь-яких туристичних послуг. Звертаємо вашу увагу, щоб платіж здійснився належним чином, ви повинні впевнитись, що обраний тип криптовалюти, наприклад, біткоін, співпадає з криптовалютою, якою ви будете фактично сплачувати за бронювання, це повинен бути теж біткоін.
Ви можете обрати банк-лінк чи платіжну систему. При такому способі оплати зарахування здійснюється у валюті євро. При оплаті іншими валютами відбувається конвертація за внутрішнім обмінним курсом банку платника. Для оплати потрібно вибрати країну та банк, з якого здійснюватиметься платіж. У вас відкриється або Q R-код, за яким автоматично підтягнуться всі необхідні реквізити для оплати, або інтерфейс обраного вами банку. Переваги такого методу оплати в тому, що вам не потрібно вручну вводити дані для здійснення платежу. Цей спосіб можна поєднувати з іншими варіантами оплати – карта в євро, депозитний рахунок, криптовалюта та PayPal. Для оплати за допомогою PayPal авторизуйтесь у платіжній системі та підтвердіть операцію. Зарахування здійснюватиметься в євро. Цей метод також можна поєднувати майже з усіма іншими. Це оплата карткою в євро, депозитний рахунок, криптовалюта та банк-лінк. Створене та неоплачене бронювання можна знайти і оплатити в розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». І сплатити його тут. Сподіваємось, що серед різноманіття методів оплати, які ми вам пропонуємо, ви оберете найзручніший саме для вас. Ми пропонуємо широкий вибір оплат не тільки для вас, а й для вашого клієнта, щоб він міг самостійно сплачувати за своє бронювання. В Unit Travel існують дві схеми для оплати від клієнта: B два B два C – це оплата за вашим посиланням, та B два C – це оплата клієнтом на вашому клієнтському сайті від Unit Travel. Давайте спочатку розглянемо схему оплати B два B два C, тобто за вашим посиланням. На етапі створення бронювання натисніть вкладку B два B два C «Клієнт сплачує самостійно». Окрім іншої інформації, яку вам потрібно заповнити на цій сторінці, ви тут ще можете налаштувати розмір обов'язкової передоплати, якщо ви увімкнули відповідну опцію у налаштуваннях вашого кабінету в розділі «Комісія та націнка». Встановлену передоплату клієнт зобов'язаний внести до вказаної вами дати та часу, якщо ви бронюєте тариф скасування без втрат. При несплаті клієнтом необхідної суми до моменту настання тайм-ліміту, бронювання буде автоматично анульовано без жодних штрафів. Розмір передоплати можна вказати у процентному відношенні або в грошовому еквіваленті. Та за бажанням увімкнути опцію «Передоплата не повертається». Тоді, у разі скасування бронювання, сума передплати буде утримана на вашу користь, на ваш депозитний рахунок. Вкажіть контакти клієнта, на які згодом від Unit Travel прийде повідомлення про необхідність оплати створеного бронювання. Та створіть бронювання. Клієнт отримає системне сповіщення, за яким він може сплатити за бронювання самостійно. За наявності клієнт може використати промокод на знижку або номінал подарункової картки та перейти до сплати бронювання. Для оплати клієнтом ми пропонуємо також багато різних та зручних способів. Клієнт може розрахуватись картою в гривні або валютною картою, але на відміну від B два B схеми, коли ви оплачуєте за клієнта, при оплаті валютною картою банк не стягуватиме з вашого клієнта відсоток комісії платіжної системи – еквайрінг.
Клієнт може оплатити суму повністю або будь-якими частками до вказаного терміну. Або за допомогою додатків від Монобанку або Приватбанку подрібнити суму на декілька платежів від трьох до шести. Також може скористатись послугами PayPal або сплатити криптовалютою, якщо були заброньовані авіаквитки чи незворотній тариф будь-якої туристичної послуги. У вашого клієнта також є можливість сплатити банклінком та іншими платіжними системами. Також турист може додати до бронювання додаткові послуги та окремо за них сплатити. Або відмінити бронювання. Штрафні санкції стягуватимуться за умовами заброньованого тарифу, але без жодних втрат, якщо ваш клієнт встигне анулювати бронювання до настання кінцевого терміну оплати за бронювання. Це стосується кожного з заброньованих туристичних продуктів та послуг Unit Travel. Також ви можете самі відправити клієнту посилання на оплату через розділ меню «Робота з клієнтами. Бронювання». Ви можете це зробити у вигляді лінку, в месенджери або ес ем ес, або надіслати електронною поштою. Якщо при бронюванні ви вказали схему оплати B два B, оплата від агента, і хочете змінити її на B два B два C, оплата від туриста, ви можете це зробити в один клік. І після цього відправити посилання на оплату клієнту. Але майте на увазі, що перемкнувши повзунок, система не дозволить вам перемкнути його назад до схеми оплати B два B. У разі виникнення такої потреби зверніться, будь ласка, до нашої служби підтримки. І наостанок розповімо вам про другу схему оплати від клієнта – B два C формат, коли клієнт сам знаходить, бронює і сплачує туристичний продукт на вашому клієнтському сайті від Unit Travel. Система надішле вам сповіщення про створене або навіть оплачене туристом бронювання, а налаштована вами комісія з часом надійде на ваш комісійний рахунок. Знайти бронювання ви можете у тому ж розділі меню «Робота з клієнтами. Бронювання». А надіслати клієнту посилання на ваш безкоштовний веб-сайт ви зможете з розділу меню «Утримання та залучення клієнтів», «Веб-сайт та клієнтський кабінет». Базова версія вашого клієнтського сайту виглядатиме ось так. Але за бажанням ви можете кастомізувати ваш сайт, активувавши платний тариф. Так, це саме той варіант вашого пасивного заробітку, коли докладені вами зусилля працюють на вас, навіть коли ви відпочиваєте. А ще ми завжди раді нагадати вам, що при будь-яких запитаннях щодо оплати бронювань і не тільки, звертайтесь, будь ласка, будь-яким зручним для вас способом в службу підтримки Unit Travel. Ми ніколи не втомимося відповідати на ваші запитання та вирішувати будь-які негаразди. Ми тут, щоб вам допомагати і створювати комфортний та безпечний інструмент для вашої роботи з клієнтами.